Закінчуючи наш виступ, ми повинні згадати тих воїнів, які відправляються сьогодні після реабілітації, після відпочинку на фронт. В тому числі наш земляк, наш товариш Микола Матусевич, який довгий час знаходиться на передовій, відправляється через деякий час на фронт. Щастя їм, здоров'я, вернуться живим, здоровим. Микола, вертайся щасливим зі своїми товаришами.
З Богом!
Матусевичу і його товаришам бажаємо щастя, здоров'я і мелодія «Їхав козак на війноньку». Щастя, здоров'я вам, хлопці!
І везіння!
Їхав козак на війноньку, сказав: прощай, дівчинонько, прощай, милая, чорнобривая, йду в чужу сторононьку. Прощай, милая, чорнобривая, йду в чужу сторононьку. Дівчина кузину, то вже я в бою загину, темної ночі накрию очі, та ще в могилі спочину. Темної ночі накрию очі, та ще в могилі спочину. Слава Україні!
Героям слава!
Щастя, здоров'я вам, хлопці! Вертайтеся живі і здорові додому. Ми вас любимо. Ви частина нашого суспільства, частина нашого життя.
Наша надія і опора.